Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми дивимося Запоріжжя область. Трошки треба прояснити ситуацію, подивитися, що там ворог планує, тому що оце затишшя, що ми дивились минулого разу, воно так трошки є. Трохи стало тихіше, а тепер давайте дивитись реальні загрози і побажання ворога, що він там собі надумав. Не забувайте підписуватись та приходити до мене на Telegram на розклади. Запоріжжя. Якісь заходи, навіть масові, якась видимість благополуччя в місті. Умисел. У будь-якій дії влади є своя мета. Ввести в оману. Відвести зор людей від якихось насправді важливих подій. Щоб гроші не шукали і не рахували. Якесь звернення влади до людей, але якісь пусті обіцянки. Все тільки на словах. Отак іде. Запоріжжя. Знову питання йде по Енергодару, знову питання по енергетиці, знову питання, як забезпечити безпеку мостам та інфраструктурі. Тобто є дані, інформація про небезпеку. Так, ось. Відправляють багато хлопців на фронт. Ну, дуже гарна карта йде. Такий смуток, сум і смуток, знаєте? Не пусті тривоги, не пусті переймання. Яку жінку або допитувати при владі будуть, або якийсь виступ її буде. Щось розслідується, пов'язане з грошима і зловживанням. Небезпека прильотів по приватному сектору, по житловим будинкам.
Не дуже не спішать допомогу загиблим виплачувати. Якісь будуть з цим проблеми. Загиблим, пораненим, за руйнування, щось таке. Не поспішають, тягнуть час. Розмови про те, що наступу не буде, що пусті надії, але відкрита дорога до наступу. Ну, нашого контрнаступу, я не про ворога. Ну, от зсередини самої влади є проблема в цьому. От як бояться подивитись правді в очі. Якісь консультації будуть, можливо, навіть з військовими запорізькими, і з центральною владою. Ну, бачите, як на ковер прийдемо. Що вже час. Будуть питання по якомусь правосуддю, тобто по якихось справах, які вже є відкриті, чи покарані люди. Дуже багато руху стосовно співпраці з ворогом. Будуть розшукуватись такі люди і у владі, і у місті. І вони будуть знайдені. Знову йде це королева пентаклів. Таке відчуття, що людина або з ворогом співпрацювала, або не виконувала свої зобов'язання, обов'язки. І тепер перед страхом, скажімо так, мати строк, буде видавати якусь таємну інформацію. Може бути виступ якийсь жінки при владі. Є таємний план щодо дій в області і по місту. Будуть зачищати вулиці. Ну, смерть іде все одно. Є небезпека смерті, але, знаєте, не хочу казати, але, можливо, знову десь в районі цвинтаря прилетить. Тому що показує, показує, показує це. Знову відправляємо хлопців багато на фронт. Дублюється інформація. Знають, давайте так, і ще знайдуть відповідальних за прильот. Можливо, знайдуть людей, які наводили на якісь об'єкти. Це найближчі дні, найближчий тиждень, наприклад. <clears throat> Запоріжжя обстріл.
Є небезпека передмістя, є небезпека для цивільних. А від чого небезпека? Від руйнувань. Тут він може бути в якийсь об'єкт, навіть промисловий, а постраждати можуть люди. Ми чекаємо на якусь допомогу на зброю, і ми будемо обстрілювати ворога. По Україні також буде масовано, окрім небезпеки для міста, ще буде масоване і буде щось летіти через Запоріжжя. Неспокійно. Токмак. Чекаємо ресурс. Чекаємо сили, що з водою пов'язане. В Токмаку гаряче, ми там дуже близько. Пологи. Чекаємо на команду, тому що, ну, якісь там гарні новини будуть для наших військових, але чекаємо на прямий наказ. Так кажуть. Василівка. Василівка прильоти можуть бути. Небезпека біля води. Можуть відрізати її від чогось там. Мелітополь. Знайдуться люди серед ворога, які захочуть співпрацювати з нами. Небезпека прильотів. Вони когось залишать там мінімально для захисту міста, але то буде тільки візуальний захист. Бердянськ. Небезпека з повітря. Обстріли будуть задля того, щоб, ну, може, по складах десь, задля того, щоб обезпечити наших військових, скажімо так. Гучно. Енергодар. Небезпека з повітря. Небезпека біля води з води. Там гучно. АЕС. Контрольована ситуація наразі, але чомусь показує, що їх військові можуть бути або п'яні, або якісь такі в ненормальному стані. Дніпрорудне.
Ми чекаємо на якусь зброю для того, щоб звільняти місто. Є план. Також в передмісті може бути дуже гучно. Гуляйполе. Захищаємось, бо ворог буде сильно бити з повітря. Дуже сильно атакувати. Оріхів. Якесь питання, я не знаю, чи можуть бути там ще діти, але кажуть, що буде питання по дітях вирішено, бо там тільки для військових вже просто, можливо, вже остаточно довивозять людей. У військових є якісь плани, там з Оріхова рух буде вперед. Вільнянськ. При масованому якась руйнація буде. Вільнянський район. Знову щось він там шукає біля води. Військових шукає. Шукає якісь місця локації військових і може бити. Буде гучно. Ми будемо рухатись, ми розіб'ємо, як будемо атакувати з повітря, потім трошки перепочинемо. І потім шляхи відступу їм, скоріш за все, це мости та інші дороги будемо підбивати. А далі будемо дивитись на реакцію партнерів, так кажуть. Ну, є рух, тобто тут є якісь стадії контрнаступу. Те, що я казала, все йде поки що все за планом. Але план, ну, він є, і їх декілька. Я бачу три варіанти розвитку подій. І дивимось за діями ворога, тому що є інформація, що нібито буде інформація, що нібито ворог захоче рухатись на Запорізькому напрямку. Або буде навіть намагатися рухатись. Ну, подивимось, що він нам скаже. Дякую, мої хороші.